Хвойні рослини – окраса будь-якого квітника. Почнемо із ялинки звичайної нідіформіс. Ось ця ялинка на квітнику. Тут барбариси тягнуться, карликові барбариси низькорослі. І далі нідіформіс ялинка. Ця ялинка така подушковидна. Вона росте як подушечки, така широченька. Ось здалеку показую вам цю ялинку. Ось у ній є такі навіть шишечки, є прирости. Це також тільки що з блакитним відтінком така ялинка. Безпрограшний варіант окраса будь-якого квітника хвойними рослинами. Ця ялинка, бачимо, вона є таке як живоплотом тут, на цьому квітнику. Починається з неї. Далі росте туя кулеподібна. Бачимо ялинку коніка. Ну і туї смарагди, і західні туї є такими величезними окрасами будь-якого квітника. Зараз ми бачимо ось посередині, от бачимо оця нідіформіс ялинка подушковидна. Звертаємо увагу, бересклет зроблений у формі ялинки нідіформіс подушковидної. Також такою подушечкою бересклет можна стригти. Він обнесений там таким парканчиком, для того, щоб не розлягався навколо, бо бересклет любить розлягтися. Далі бачимо, також є кіпарісовик ауреанана. Така гарна клумба. Перед... От я йду. Що на цій клумбі показую є. Здавалося б, небагато всього є, але настільки вона закінчена, сформована ця клумба, що просто на цій клумбі більше, можливо, нічого і не хочеться саджати. Ну, ось отут у кутку посаджені. І ще ми бачимо такі прості рослинки.
Ехінацея така рожева. І також живоплотом знаходиться барбарис. Барбарис у вигляді живоплоту. Барбариси взагалі зараз є окрасою всіх квітників. І зараз я покажу вам кипарисовик ауреанана. Далі за кипарисовиком гірська сосна. І такі високі туї ростуть, туя смарагд. Моя улюблена туя, скрізь про неї розказую. А тут, друзі, росте на цьому кутку піраканта. Я раніше на піраканту не звертала увагу, але це дуже зелений чагарник, вічно зелений чагарник. Взимку цей чагарник так точно стоїть зелений. Одне, що оці ягідки приймають окрас, або вони червоні, або вони помаранчеві. Ну, чому я на, кіп... на піраканту не звертала уваги? Хоч ось тут бачимо молода гілочка, на якій немає колючок. А взагалі-то на піраканті є колючки, ось вони. Вона колюча піраканта. Тому я колись хотіла купити, але узнала, що вона колюча, і не купила. Хоч е, барбариси колючі також. Але я від них не відмовилася. У мене барбариси є, я барбариси дуже люблю. Дуже гарна така окраса. Ну, що можна сказати про цю клумбу? Хочеться стояти отак і дивитися, наскільки вона гарна, ця клумба. Також ми бачимо, якщо говорити про малодоглядні клумби, то саме оця клумба є малодоглядною. Той бересклет обнесений маленьким парканчиком у вигляді таких стовпчиків, так само, як обнесена на цьому квітнику ота клумба, де кипарисовик, де гірська сосна, де ялинка коніка, де туя смарагда знаходиться. Зверніть увагу, там такий малесенький парканчик. І ось цей парканчик якраз є от, е, тим, що формує клумбу. Якщо в загальному це квітник, тому що і на цьому квітнику ми бачимо ось одна клумба, там, де багато хвойних рослин, друга клумба це у вигляді бересклету йде. А тут просто, друзі, росте газонна трава. До речі, хочу сказати, в Кракові газонна трава висока не росте. Треба буде додому купити такої газонної трави, пересіяти, бо я купила газонну траву. А ця газонна трава, я купувала її, ліліпут називається. Мені просто говорили продавці, що ця трава не буде рости високою. Я не пошкодувала грошей, купила її, але вона у нас росте високою, треба буде її пересівати. І зараз, хто хоче собі таку клумбу, я зараз обходжу її іще з цього боку, щоб вам показати, наскільки вона гарна. Запам'ятовуйте собі, зафотографуйте, зафотографуйте. Я вам показую не фотографії. Я на каналі Сучасні квітники показую квітники сучасні, які вони є. Я буду їм показ... я вам буду показувати і взимку, і весною, і ось осінь скоро прийде. Який вигляд вони мають, який вигляд вони мають, навіть я буду показувати не тільки ось такі, що пострижені. Ми бачимо, чомусь тут вистрелив, або тут попався іншого виду барбарис, але не могли ж тут стригти, а саме його не постригти. Очевидно, тут барбарис попався іншого виду. Бачимо із цього низькорослого барбарису, ну, такий парканчик, живопліт дуже гарненький виходить. І завжди говорю, уявімо, що це у нас у дворі такий квітник, так сформований. Ми виходимо до себе в сад, на квітники, і ми саме любуємося, насолоджуємося оцією красою. Бачимо піраканта з одного боку туя смарагда і з другого боку туя смарагда. Це знаходиться піраканта. Бересклет, так, він там на мульчі, вон бачимо ще такого виду бересклет із жовтими листочками тягнеться. Далі я бачу, вон туди азалія росте. Азалії і рододендрони дуже гарно саджати біля хвойних рослин. Вони гарно ростуть, гарно формуються, гарно квітнуть. Не хочеться відходити від цього квітника, від оцих клумбочок гарно сформованих, гарно пострижених, тому що ту тую, якщо не стригти, то вона не буде такою густою. Будь-яка туя, навіть якщо вона така, що параметри, що росте до одного метру чи вісімдесят сантиметрів, і отака кулеподібна, вона також хоче, щоб її доглядали за нею. Ви знаєте, я беру, в мене вдома є кущоріз електричний, і дуже просто ним, і дуже швидко я формую такі кулі.
Ось таку гарну клумбу я сьогодні для вас знайшла, мої дорогі підписники, мої дорогі глядачі. Я вам показую ці клумби і отримую сама насолоду. Саджайте такі квітники, формуйте серед квітників такі клумби і отримуйте насолоду від життя, тому що наше життя прикрашається саме квітами, гарними квітниками, гарними клумбами. І все це робить настрій і нам, і нашій сім'ї, і в цілому всім людям, тому що ось я, хто я така тут, <laughs> просто проходжу і, і насолоджуюся красою саме цієї, цієї, цих квітників, цієї клумби. Бажаю всім щастя і говорю на сьогодні до побачення.